Ми живемо сьогодні в такий час, в такому світі, і ми бачимо, як вже по землі шириться ад, примножуються війни, примножується насильство, люди просто стають звірами. І що не здолає ад? Ад не здолає церкву. Церкву Ісуса Христа. Тому що Ісус сказав, що я збудую церкву, і її не здолають врата ада. Що це значить? Що церква Ісуса Христа, вона вистоювала усі часи, їй більше двох тисяч років. І якщо я хочу, щоб Господь мене оберігав під час цих подій, під час подій, які будуть далі, я маю стати церквою. Не бути просто в церкві, приходити раз у тиждень, рахувати себе прихожанином і жити як чорт, а стати церквою, будувати, вкладати, жертвувати. І це не тільки про кошти, це не тільки про фінанси, це про час, це про свої емоції, робити так, як хоче Бог. Тому що будування церкви – це завжди про жертовність. Так само, як будування сім'ї, як будування чогось. Тому, якщо ви не маєте церкви, якщо ви хочете стати частиною церкви, стати церквою, напишіть мені <clears throat> в особисті плюс, і я вам допоможу.